Працівники ДБР затримали військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної бригади, який самовільно залишив військову частину і повідомив про це через соціальні мережі 21 вересня. 23 вересня Донецька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону за фактом публікації у ЗМІ відкрила кримінальне провадження щодо дезертирства військовослужбовця та доручила розслідування ДБР. Наступного дня у бригаді також призначили службове розслідування, за результатами якого визначили, що військовослужбовець вчинив дії, які містять ознаки кримінального правопорушення. Попередньо встановлено, що на початку вересня військовослужбовець був направлений до госпіталю для медичного огляду військово-лікарською комісією. Однак насправді обстеження не проходив та в медзакладі не перебував. А після завершення визначеного терміну ВЛК до місця несення служби не повернувся, навіть більше. Впродовж 2 тижнів фактично переховувався від правоохоронців, змінюючи місця та міста проживання. Демонстративне та публічне залишення військової частини в умовах воєнного часу є не тільки аморальним по відношенню до побратимів, які залишилися на фронті, але й деморалізує суспільство та ініціює хибну дискусію, що однозначно працює на руку нашому ворогові. Після вивчення матеріалів справи та низки процесуальних дій слідчі ДБР затримали військовослужбовця за підозрою у самовільному залишенні військової частини, вчиненому з метою ухилення від військової служби в умовах воєнного стану. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.